Ні, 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 Гіро. Я на піску манав грати. Я на ньому років 5-6 не грав, це як точно. Ку-ку! Оп! Що таке прожетка? А що таке? ТВПшка. Порозмовляємо, ТВП. Чи ну його? А, ТВП? Давай раз на раз. Ку-ку! <laughs> Мінус 2. На. <laughs> Бабаха, як там? ТВП, привіт! На. А чо така альфа слабувата? 1500 всього-то. Ні, ну базіка танкувати я не хочу. Ку-ку! <laughs> Пофармив молодий. <laughs> Ай, пофармив молодий. Що, всі бояться танканути? На. <laughs> Що там, Вазік? Пофармив? Я думаю, пофармив гарно. А такий хевік гарний стоїть. Жде фото на пам'ять. На тобі. Нись. Піу! Добре. Чудовий бій. Чудовий. А, поняв. <laughs> Ха-ха-ха. Туда і. Я позначки на бабасі брав років 3-4 тому, може й навіть більше. На. Ой. 60 ТП, а де твої хпшки? Я надіюсь, він не образився. Не встигну. О, добре. Пів! А чо 1500? Це несправедливо, альфа. Привіт, White Knight. Ах ти диви який. На. Добре. В гаражик. Паттона хочу. На. Паттон і так сильний танк. Я ще його так жорстко.
Що там леопард? Постріляв по бабасі. Молодець. Бабаха у відповідь теж вміє стріляти. Ой. Є 4. Ой. Та-да-да-да-да-да. Що за актор на грилю? Туда його. На. Ну, я по Т-10 не стріляв, тому що Т-10 зараз і так піде в ангар. А от млеха більш цей. Більше заважати буде в цьому бою, чим якийсь там Т-10. Не доцілив. Пішов в ангар на своїй млесі. Нащо ви качаєте млеху, якщо ви не вмієте на них грати? Ж там борта не можна підставляти на млесі. <gasps> Каток без домашки. Ай, обідка. Пішов в гараж. Бої були гарні, дуже жорстко поапав позначку. Потім чисто цей злив. Оля їде. На. Бідолаха.
Тисячі.
Не хочеш млешку з цей? Стан, да?
КД 20.
Та я попробую її пробити.
Ну, якщо потерпиш 17 секунд, то давай.
Ну так, мені все одно нема що робити. Пушка не хоче мені допомагати. Скажеш, скільки де.
4.
Давай.
Полетіло. Дав.
Дав.
Ой, хорош, чувак. Оце топово вийшло.
А що млешка?
Просто 1600 оглушки.
Я обожнюю чуваків на млех, які бортами.
Кинув 430.
Що? Пікнув на центрі 60 ТП. Краще. А ти сміливий на СТБ. Смільчак. Віксер, дай задню. Ну дай задню, а. Молодець. На. Дякую. Віскас. Беньк в ангар. Ну, секунду.
Правда, в попередньому бою. Цьому гарно впіндюрив. Є четвертому 2000 чисто. Прям по кайфу. 5% всього танка. Боже, що ти залітають на цій бабасі другий бій підряд? Я балдю просто. Бень. Очі, а що таке? Пішов ангар. Що там 277? Постояв, подивився, почухав носа. Молодець. Я в борт його не пробив. Окей.